Następny, ponieważ to się zaczęło w roku, kaseta wyszła w grudniu osiemdziesiątego czwartego roku, a płyta, płyta winylowa jesienią osiemdziesiątego piątego roku.
Сьогодні двадцять третє березня, і я вибрався в першу мою цього року мандрівку на сорок п'ять кілометрів.
Jako pierwsza piosenka, która w trójce weszła na, na listę płyt Marka Niedźwieckiego, to była Simple Story.
Планую заїхати, основна ціль – це село Шарпанці.
Дев'ята вісімнадцять, дистанція три кілометри, час активності двадцять дві хвилини одна секунда.
Село Шарпанці – це вже Львівська область, якраз на межі між Волинською і Львівською.
Wkrótce Maanam za odmowę występu
Продовжуйте рух вісімсот п'ятдесят метрів.
Не дасть сказати телефон.
czy takim radzieckim pożywieni, miał około trzymiesięczny zakaz, zakaz pojawiania się w mediach i, i takiego bana medialnego.
Зараз їду біля лісу Ляхівщина. Цим лісом я доберусь до села Самоволя. І тоді через ліс е, у, біля Самоволя доберусь до села Грушів.
I rzeczywiście wtedy, no, wtedy, wtedy to była poważna sprawa, ponieważ nie, nie wiadomo było, kiedy to się skończy, jak długo to będzie trwało.
Від села Грушів поїду на Милятин. І вже з Милятина там пряма дорога на Павлівку.
Oczywiście Maanam wykorzystał ten czas pobytu na przerwy na Polsce i wówczas dużo, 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 dużo koncertował właśnie w R F M-ie.
І з Павлівки вже додому, до Іванича.
Natomiast, natomiast, natomiast to, to ten, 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 ten zakaz funkcjonował i Marek Niedźwiecki jako, jako jedyny odważny właśnie przyszedł do legendy, ponieważ nie mógł puszczać tych, tej, tej piosenki Simple Story, która była na liście.
сорок п'ять кілометрів. Я думаю, воно мені займе годин п'ять, максимум шість. Буду знімати коротке відео і ділитися враженнями.
Zamiast tego puszczał werble, z, czyli początek piosenki do Tylko Tango i to, i to, i, i to miało być takim,
Біля лісу тепло, вітру нема. Слухаю радіо. Зараз покажу.
Продовжуйте метрів.
że tutaj właśnie jest, jest ten Maanam.
Ось радіо в кишені.
No i oczywiście ta publiczność wówczas wyrobiona i taka bardzo czuła na takie, na takie sygnały, oczywiście świetnie, świetnie to
Говорить. Цікаво. Продовжую їхати лісом Ляхівщина. Щойно бачив козуль.
Portowa ulica.
Цілий табун. Напевно, з шість-сім було точно.
Wróżba gorąco wyczuta.
Далеко в лісі бігли.
Nagie ramiona, obraz zamglony, tu zdradza się tylko
Чути спів пташок. Погода трохи прохолодна, але ліс гарний. Може, потім розпогодиться.
Дев'ята тридцять шість, час активності сорок хвилин, дистанція п'ять цілих двадцять одна сота кілометра. Продовжуйте рух два кілометри. Дев'ята тридцять шість, дистанція п'ять цілих двадцять п'ять сотих кілометра, час активності сорок хвилин дев'ятнадцять.
Їду ще лісом Ляхівщина, але вже помалу підбираюсь до розсадника, здається, зветься, лісни, лісового Павлівського.
Miodowe jedyne radio
Гарні тут ясені.
Дев'ята п'ятдесят шість дистанція сім цілих п'ять десятих кілометра, час активності п'ятдесят дев'ять хвилин п'ятдесят чотири секунди.
Здається, що це
Дев'ята п'ятдесят шість час активності одна година, дистанція сім цілих п'ятдесят одна сота кілометра.
зліва червоний дуб, здається, бо листя гостре лежить знизу. Гарно. Трохи прохолодно.
Продовжуйте рух біля одного кілометру.
Na placu Paderewskiego planowane jest na trzynastą trzydzieści.
Під'їжджаю до лісництва.
Porozmawiać i podpisać listę poparcia kandydatowi
Тут гарна хат...
Десята нуль дві дистанція вісім цілих двадцять п'ять сотих кілометра, час активності одна година п'ять хвилин сорок чотири секунди.
problemów.
Продовжуйте рух вісімсот метрів.
Wszystkie działania, propozycje i deklaracje kandydatów Polacy ocenią przy urnach osiemnastego maja.
Гарна хатинка. Це розсадник.
Fedyszko, Polskie Radio. W serwisie Trójki informacja dla kierowców o utrudnieniach na A dwa między Strykowem a Łowiczem w kierunku Warszawy. Z powodu remontu ruch odbywa się tam jednym pasem.
О, як обрізали дерева.
Do poniedziałkowych godzin wieczornych mają potrwać utrudnienia między węzłami Łódź Północ za Niesłukowem i Łowicz w okolicach Łyszkowic.
Вау!
Jak przekazała nam Generalna Dyrekcja, do przeprowadzenia prac konieczne było zajęcie dwóch pasów, awaryjnego i prawego, dlatego na tym dwudziestokilometrowym odcinku w kierunku stolicy kierowcy mogą korzystać tylko z lewego pasa.
Тут є гарна бесідка на багато осіб.
Dyrekcja apeluje do kierowców o stosowanie się do znaków i skorzystanie z objazdu S ósem przez Piotrków Trybunalski. Michał Dąbrowski, Radio Łódź.
Polacy planują już wakacje. Prawie połowa turystów wyjedzie nad morze, ponad jedna trzecia w góry, a nad jeziora czy za granicę do Katarzyny.
Дорога дуже гарна. Кочусь горбочка.
Znak dla branży
Ось тут ще ліс Ляхівщина. Зліва вже буде село Самоволя. З... Ця дорога веде,
Десята нуль вісім дистанція дев'ять цілих двадцять п'ять сотих кілометра, час активності одна година одинадцять хвилин тридцять п'ять секунд.
ця дорога веде від Павлівки, через яку я буду проїжджати на звороті. А зараз буду повертати через декілька метрів на село Самоволя. Це ще все Володимир...
Продовжуйте рух шістсот п'ятдесят метрів.
Це, це ще все Володимирський район. Асфальт гарний, не щебінь, не ями. Зараз доїжджаю до села Самоволя.
Десята чотирнадцять.
Минаю церкву Самоволя.
Десята двадцять одна, час активності одна година двадцять п'ять хвилин, дистанція одинадцять цілих тридцять шість сотих кілометра.
Bardzo po raz pierwszy złote pompory poproszę. To były nieśmiałe, teraz przepraszam, w dziesiątej co najmniej, ponieważ myślę, że o tym, co kocha, będzie właśnie za moment.
Зараз їду з Самоволя, но дорога через ліс жахлива.
No dobrze, a czy prawie zapomniałam o tej zagadce, rozwiążemy ją?
Ліс, лісні лісовози поробили,
Десята двадцять дві, дистанція одинадцять цілих п'ять десятих кілометра, час активності одна година двадцять шість хвилин шість секунд.
Tam zainteresowany.
але пробитися можна. І це навіть воно цікавіше.
O, dobra. <laughs> A wiesz, co on powiedział? Nie. A ja wiem. On powiedział,
Ого, справді можна забитися.
w końcu dodzwoniła się do zagadkowego studia.
А я зупинюсь, бо в деяких місцях треба йти пішки.
Pani Kasiu, proszę ją tu zaprosić. Ona lubi rozmawiać. Niech przyjedzie, niech zobaczy, jak nie opowiadasz i pokazujesz dłońmi, ale poszła krok.
Ось як виглядає дорога на Грушів Самоволя через ліс.
Jaka magia w waszym życiu?
Ну, трошки важко.
Przeczytajcie książkę pod tytułem Projekt Przyjaciół.
Але добре, що болото чуть-чуть підсохле, то можна йти пішки.
Ta piosenka, która teraz zabrzmi, no to jest piosenka. Zatem do dzieła.
Продовжую рух оцими, цією дорогою. Дуже тяжка.
Wiemy?
Tak, tak. Coś podgryza jakieś patyczki.
Ями, які лісовози зробили
A, czyli
Pewnie żółw, jak podgryza patyczki.
задні.
Продовжуйте рух три кілометри.
super mocno zębowy.
Ще три кілометри такої дороги.
Słuchajcie, każde zwierzę ma supermoce, każdy, każdy ma zagadki.
Ну, це буде важко.
Ja was w ogóle zachęcam do tego, żebyście zostali odkrywcami przyrody, bo to jest niesamowicie ciekawe.
Надіюсь, що
W ogóle na świecie jest mnóstwo nieodkrytych gatunków, nawet dzisiaj.
наступні кілометри будуть трошки кращими.
Latamy w kosmos, a nie wiemy na przykład, co żyje pod ziemią albo w oceanach.
Вау!
Ale generalnie jeśli chodzi o bobry i ich supermoce, to nie wiem, czy wiecie, ale bobry mają pomarańczowe zęby.
Ото ямига.
Wiedzieliście o tym? To nie dlatego, że ich nie myją, ale dlatego, że zęby bobra muszą być bardzo, bardzo twarde, dlatego zawierają dużo żelaza, żeby były twarde jak stal. I bobry potrafią ścinać drzewa, są świetnymi budowniczymi, potrafią tamy, żerenia bobrowe, potrafią kopać nory i nawet jak nurkują, bo wy na basenie naprawdę na pewno nie lubicie, jak woda wam się wlewa do oczu, nie?
Деякі сосни позначені жовтим і пронумеровані. Ось звідти я приїхав, а сюди їду.
Albo do uszu.
No nie.
No.
Зараз зверну на цю дорожку.
No właśnie, a bóbr, puśćcie coś takiego w lesie, to, to od dzisiaj będziecie wiedzieli, że to jest sarna. Sarny ogólnie wszystkie jeleniowate też mają super moc. Słuchajcie, potrafią co roku, co roku samcom na głowie wyrasta poroże, tak? Sarnom parostki, jeleniom poroże. I to jest niesamowite, bo ono potrafi rosnąć u jelenia na przykład półtorej centymetra na dobę. Bardzo, bardzo dużo, słuchajcie, to jest... Chwilę nic nie widzi, ile pokazałem, to będzie nasza tajemnica, dobra?
To niech rodzice pokażą, może rodzice pokażą dzieciom.
Tak jest.
Mhm.
Same wiedzą.
No i gdybyśmy my tak szybko rośli, to w ciągu roku, słuchajcie, bylibyśmy wyżsi niż najwyższy człowiek na świecie. Mielibyśmy ponad cztery metry, to jest niesamowite. I co roku to poroże spada im z głowy, można je potem znaleźć w lesie.
Tak.
Продовжуйте рух два кілометри.
Moi dziadkowie, moi dziadkowie znaleźli, dali mojemu dać, ale mój
Znaleźć to dla zwierzęcia. Jeśli my tego zwierzaka oswoimy, to on nigdy nie wróci do natury, a to jest jego dom. Jego domem nie jest nasze podwórko, nie jest buda, prawda? Jego domem jest las, łąka. Więc nie wolno tego robić, broń Boże. To jest niestety taka...
Panie Wojtku, ja wiem, że pan jechał. Ile godzin?
Za dużo. <laughs> No w końcu siedem wyszło, ale miało być pięć.
No dobrze, ale, ale przyjedzie pan jeszcze do nas kiedyś?
Oczywiście, bardzo chętnie. Było super.
Panie, a pan zdaje sobie sprawę z tego, że powiedział pan to przy świadkach?
No i?
<laughs> Nie, nie, tutaj. I wyciąg z róży stulistnej.
Продовжуйте рух біля одного кілометру.
Виробка. Багатенько виробили. Скоро вже виїду в Грушів. Дорога більш-менш нормальна. Але це тільки оцей кусочок.
одинадцята нуль шість час активності дві години десять хвилин дистанція чотирнадцять цілих сорок сім сотих кілометра.
Був таким мозком, мозковим центром цієї громади.
Я вже під'їхав до,
Продовжуйте рух шістсот п'ятдесят метрів.
Це краєзнавчий для одеситів, для українського руху півдня.
до могилок села Грушів. Виїхав з лісу.
Було таке ще поняття «степова Україна».
В лісі було нелегко їхати, дорога дуже важка.
Так ось для цього регіону Смоленськ є такою глибою, яка навколо себе поєднувала дуже багатьох. І найголовніше, що спрямовувала їх до е, української ідеї, роздумів про те, ким вони хочуть бути в контексті українського національного руху і що робити для українського народу. І це краєзнавство.
Повітряні тривоги ми маємо оголосити, тому що одразу низка областей зараз охоплена. Це Харківська, Полтавська, Запоріжжя і Запорізька область.
одинадцята дванадцять дистанція п'ятнадцять кілометрів, час активності дві години п'ятнадцять хвилин п'ятдесят три секунди.
До цього епізоду навернення в українство, яке Леонід Смоленський зробив для Євгена Чикаленка, повернемося трошки пізніше, тому що я хочу, щоб ми окремо прямо на цьому
Ого! Вау! Ото нарізали.
Продовжуйте рух п'ятсот метрів.
епізоді зупинилися. Це фантастична історія.
Він, наприклад, казав, що не треба дивитися на місто, треба піти в передмістя, треба піти на базари і побачити, яка мова там панує.
Зараз їду селом Грушів до Шарпанців.
Тобто не імперська, а прямо передмістя, українська, і саме І от він казав, що будь-хто, хто тут живе, незалежно від походження, бо якщо навіть дивитися на походження Смоленського, там е, досить багато є, е, знаєте, інших національностей, і французи згадуються, і не так багато якраз українського, але він казав, що потрібно для цього народу працювати насамперед, е, для того, от з яким він живе поряд.
Мало хатів, але краєвиди. Ну ні, тільки не собаки.
І що цікаво, що так розмову з одним, напевно, все-таки науковцем російським імперським, а він його в цьому переконав, так що той науковець подумав те, що
Продовжуйте рух біля одного кілометру.
Гарні тут краєвиди.
не хотів, аби його ідеї, аби його е, такі висловлювання правилися цензурою, правилися урядовцями.
Село Грушів.
Він був таким вільним істориком, якраз, можливо, через це його й любили, але ще більше його любили через те, наскільки захопливими були його твердження саме історичні, наскільки він мав е, оцей такий широкий погляд на історію, включаючи українську історію в світовий контекст.
Пане Ігоре, але давайте так, щоб не склалося у наших слухачів і слухачок враження, що достатньо було просто любити Україну, співати українських пісень, і це було безкарно в
Я вже виїхав з села Грушів і зараз їду вже у Львівську область, Червоноградський район, здається, село Шарпанці. Дорога через ліс, ґрунтова.
Dźwięki inaczej y, palcowane i, i w związku z tym wysokość pomiędzy nimi była inna. To nie były dźwięki, które brzmiały na tej samej wysokości. Dalej, jeżeli patrzymy historycznie na flet, był taki okres w historii fletu, gdy mamy już do czynienia z systemem równomiernie temperowanym, ale jednak fleciści wykorzystywali różne chwyty na ten sam dźwięk po to, żeby zmienić jego barwę, tak? My właściwie tę sztukę zatraciliśmy dzisiaj. W takim flecie jeszcze y, y, parę krągów tak?
Продовжуйте рух дев'яносто метрів і ви прибудете до проміжної точки від повороту зо в'їзду у ліс проходить межа між Волинською та Львівською областями.
Właściwie flet dążył do pewnej y, jakiejś takiej do skóry, ale właśnie również do pewnej y, takiej pomiędzy a do barwienia tego instrumentu.
Ви прибули до проміжної точки від повороту зо в'їзду у ліс проходить межа між Волинською та Львівською областями.
To są stare rzeczy, które mogą na nowo odżyć dźwięku, tak? No właśnie, słowa to pochodzi to bardzo
Продовжуйте рух сто метрів і ви прибудете до проміжної точки від повороту зо в'їзду у ліс проходить межа між Волинською та Львівською областями.
Nie ma to dużo wspólnego. Powstał dzięki stypendium Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Зараз йду від Грушева <clears throat> через ліс на Шарпанці.
Pracowałem nad nim rok.
Ну тут дорога вже давно покинута,
I był to system po prostu zawiodny <laughs> bardzo króciutką, bo tamte większość z nich to były długie, długie struktury stworzone dzięki współpracy z cztery sześćdziesiąt sztuki skoczni pisarskich.
але йти можна. Йду, не їду.
Cztery reszta jedna pochodziła z chóru takiego wirflendowego, czyli mamy możliwość skupienia na miejscu
Продовжуйте рух два кілометри.
i jako Swoim sposób. I takich rurek było więcej, więc
Pracowałaś rok nad tym instrumentem. Na czym polegała ta praca?
na
Дорога через ліс трошки стрьомненька, важка.
Później wyszła za
Надіюсь, зараз почнеться краща дорога.
Byli jej ojciec Staszek. Przecież było robić dla swoich dzieci. To pół ziemi było brata, a pół ziemi było
Тут є дорога через ліс, значить.
kiedy było tam lat miała jakieś
Але то треба її знати.
Продовжуйте рух дев'ятсот п'ятдесят метри. дванадцята тридцять одна час активності три години тридцять п'ять хвилин дистанція двадцять дві цілих шістдесят шість сотих кілометра.
Доїжджаю до Шарпанців.
дванадцята тридцять дві дистанція двадцять дві цілих сімдесят п'ять сотих кілометра.
Їду зараз в Милятин. Тут дорога ґрунтовно асфальтна, досить добра. Річка Стрипа там була.
Продовжуйте рух вісім кілометрів.
Ось там знаходиться село Трубки. Мальовниче біля лісу.
Продовжуйте рух сім кілометрів.
тринадцята тринадцять дистанція тридцять кілометрів, час активності чотири години сімнадцять хвилин дванадцять секунд. Тринадцята двадцять шість дистанція тридцять три цілих двадцять п'ять сотих кілометра, час активності чотири години двадцять дев'ять хвилин сорок секунд.
Минув село Павлівку. Тепер буду в'їжджати в село Старосілля.
чотирнадцята нуль вісім час активності чотири години п'ятдесят хвилин, дистанція тридцять вісім цілих шістдесят одна сота кілометра.